Доброго дня, це «Маркер подій», я називаюся Ярема Чуйко. Найперше, перед представленням гостя і теми нашої розмови, прошу вас обов'язково підписатися на наш YouTube канал, залишати коментарі, відгуки до бесіди і пропозиції по темах. Для нас це максимально важливо і для нас це мотивація працювати краще. А сьогодні поспілкуємося з Андрієм Закревським, головою правління Асоціації «Нафта та газ України», генеральним директором Нафтогазового консультаційного центру «Ньюфолк», експерт з енергетики. Пане Андрію, вітаю. Добрий день.
Доброго здоров'я.
Давайте розпочнемо з такої теми, яка зараз дуже на слуху у людей, яка неймовірно турбує людей. Росіяни постійно атакують нашу енергетику, атакують ТЕС, АЕС. І от як ви оцінюєте оці атаки і де найбільші пошкодження, як їх відновлювати?
Найбільше пошкодження у нас по тепловій електрогенерації і по генерації тепла. Тобто це теплові електростанції, теплоенергоцентралі і просто теплові станції наші. А от котельні там, грубо кажучи, величезного розміру. От, у нас їх не лишилося. У нас вже нема.
Дуже песимістично, але правдиво.
А от чому песимістично? Як на мене, то взагалі прекрасно.
О, цікаво.
От, прекрасно, що це відбулося не в перші дні війни. От, я думаю, що це було пов'язано з тим, що рашисти думали захопити просто цю частину України, до якої вони могли дотягнутися. От, і якісь бізнесмени казали, та ні-ні-ні, давай, нам ще це знадобиться, пригодиться і так далі, і так далі. А от, добре, що це не відбулося цієї зими. Я так думаю, що на той момент у нас було достатньо ракет для нашої системи протиповітряної оборони, що у нас на той час була гарна розвідка. От, і як не намагалися нащупати можливість вибити це взимку, рашистам це просто-напросто не вдавалося. Це я заздалегідь відповідаю на найпоширеніше питання, чому вони не зробили це в грудні, там, в листопаді і все. Тому що в них не було можливості, ніякої гуманістичної там частини немає. От. А в той момент, коли ми осліпли по повітряній розвідці, в той момент, коли у нас закінчилися просто-напросто засоби ППО, в той момент, коли у них це вдалося зробити, вони і зробили. Із позитивних тут моментів ще треба відзначити те, що вони не погасили це одразу. Тобто, коли була перша хвиля уражень, я думав, що другою хвилею винесуть все.
А їм прийшлось цілих 4 хвилі витратити на те, щоб це все повиносити і далі зараз от добивати. Це для мене саме позитивна ознака. Тобто, якщо ми замислимося, да, а чому тоді другим ударом не було знищено все, коли ти зрозумів, що протиповітряна оборона продавлена? Все. Тобто ти бери собі, що хочеш. Тобто цей момент був дуже слушний, чим давати нам можливість там оговтатися, щось доставати, логістично там, приймати якісь рішення. А були паузи, тобто вдарили, подивилися, вдарили, подивилися, неточно вдарили. Треба було там своїх агентів напрягти, треба було там звірити дані, щоб супутник пролетів, щоб іще якесь. А це означає, що у них недостача носіїв, недостача ракет, недостача розвідки технічної і недостача розвідданих для того, щоб це все коригувати. І це дуже позитивний момент. Це насправді саме гарна новина, яка є, що у них теж всього не вистачає, як і у нас. Це дуже позитивний момент. От. Чому для мене позитивний момент, що винесли цю всю генерацію? З одного боку, шкода часу, шкода людей, які до того ремонтували, грошей. Дуже шкода. Ну, я не знаю, як це пояснити. Ну, зрозуміло було мені ще 2 роки тому назад, що вони будуть там, де вони бачать, що вони вже нас не зможуть окупувати, вони будуть там створювати мертву зону, як мінімум, тобто виносити все, до чого вони зможуть дотягнутися. І от коли вони змогли дотягнутися, вони це зробили. І для мене було зрозуміло, і от чого шкода людей, які там загинули, там детективців, які там ремонтували ці станції, да, там 2 роки тому зимою, які загинули в цих вахтовках. Шкода людей, які поранені були, шкода років, 2 років шкода. А цих залізяк не шкода, взагалі не шкода. Вони були неефективні, вони працювали в той парадигмі, я от вам закінчу цю мисль, вона важлива. От Центренерго об'явив про те, що все, 100% генерації, яка належить цій компанії, була знищена. А що нам приносила ця Центренерго, крім боргів кожен рік? Нічого не приносило. Вона приносила електроенергію, получається, із-за боргів насправді нас обманювали. Тобто, і треба розуміти, що є тариф, а є ще борги, які накопичує ця компанія.
От. Ну, слава Богу, що вона там перед тим, як винесли на них генерацію, 300 мільйонів гривень вона з мільярду там боргів погасила. От. Але це постійне накопичення боргів, постійна оця схема пострадянська, в якій центр витрати належить державі, а центр прибутку належить невідомо кому. От, ну, явно не українцям. Ну, добре, що це закінчилося. Погано, що зараз починають знову говорити, давайте це відновимо. А вони що, адресу поміняють?
Угу. Це цікаво.
От, ну, як координати вони змінять. Чи можуть гарантувати, що не станеться так, що зараз нам дадуть ще там 7 батарей «Петріот», Європарламент, там, чи 2 там виділять негайно Німеччина, там зі Штатів прийде допомога. Ну, а що відбудеться за рік? Знову там не буде нестача ракет. І знову це винесеться. Ну, навіщо це ну, нам потрібно? От.
Дуже цікаво, насправді, думка від вас, пане Андрій.
Зрозуміло, що
Я її не чув досі, тобто от навіть по цих відновленнях. От я б хотів ще акцентувати, ви сказали про Центренерго, згадали. Ось вони багато говорили якраз про Трипільську ТЕС. Тобто практично теж говорять, що можна щось відновлювати. В тому сенсу, наскільки я розумію, немає.
ну, вони що пропонують? Вони пропонують, в Литві є аналогічного проєкту станція, яка зараз заглушена, тобто литвини від неї відмовилися. І вони пропонують, давайте ми заберемо, тобто, такий інженерний канібалізм устроїмо, да, технологічний, просто перевеземо і відновимо її. От. Тому що от зараз от нам негайно це, в цьому є потреба. От. Ну, я, може, свої резони сказав. Я цього не хочу. Тобто це знову витрачати сили без всякої гарантії того, що при ситуації продовження війни, а ви зараз бачите ситуацію закінчення війни, наприклад, да? Тобто, ну, це є шанси. <laughs> Ну, більше треба думати, що ну, навіть якщо завтра там Путін здох і росіяни вдруг стали ангелочками там, і так далі, ми з цим сусідом, ненажерливим некрофілом, ми залишимося на все життя, ми не пересунемо наші кордони і так далі. Навіщо нам це потрібно? Я не розумію, навіщо мені потрібно. Це, знаєте, як є в економіці цей професор, який 20-доларову купюру продає. Да, то есть, і люди спочатку по долару її купляють, потім по 2, по 3, а потім входять в раж і починають її купляти там по 25 доларів. Ну, саме цікаве, наступає момент, коли вони вже переходять на рівень там 100 доларів купити 20-доларову купюру. І вони не можуть відмовитися, вони в очікуванні того, що, ну, от, я не знаю, подорожає ця купюра, що вона вже їм потрібна, вона набуває в їх мозгах якусь додаткову цінність. Діди воювали, діди будували.
Ну, все, весь світ знаходиться в стані енергетичного переходу, а ми чіпляємося за оцю от спадщину радянських часів, яка нам не потрібна. Якщо говорити конкретно по Трипільській теплоелектростанції, так вона ж так розположена, що розташована вона таким чином, що вона давала електроенергію з ефективністю, там, грубо кажучи, 40%, тому що там немає тепла. Ну, вона з точки зору енергетики класно працювала, електроенергетики, тобто цілих три області охватувала. А взагалі вона будувалася для того, щоб нову столицю там збиралися будувати чи перетворювати, переносити більш столицю до центру України і так далі. Вона ж не добудована фактично до того, що вони хотіли. Та і взагалі, коли публікують про те, що вона працювала там, ну, її ж потужність там об'являють там 1,7 ГВт там, і так далі. А насправді вона працювала всього на 30%. От, щоб ви теж розуміли. Тобто це не теж втрати не треба переоцінювати. От, і ми що, столицю будемо переносити? Не будемо ми столицю переносити. От, якщо ми не будемо столицю переносити, 60%, які можна було направляти на тепло при генерації електроенергії, не направляється нікуди. Тобто вона електроенергію робила, а тепло просто не було куди дівати з її роботи. Тобто її якось модернізувати когенераційними установками і так далі, ну майже неможливо. Щось, може, там промислово разве що будувати там поряд з нею, там на майданчиках. Це от конкретно її стосується.
Угу.
Проблема в тому, що у нас залишилася тільки базова електрогенерація. Проблема в тому, що у нас в години пік не буде світло гарантовано. Тобто, будуть гарантовані райони, в яких в години пік не буде світла, тому що базова генерація, це там, грубо кажучи, там 7 ГВт, от, вона не може покрити піки, які іноді взимку досягають 14 ГВт. Да? Тобто нам треба буде щось, звідки ту електроенергію брати.
Угу. Пане Андрію, з вашого дозволу, десь якраз візьмемо такий коротенький тайм-аут. Нагадаю, спілкуємося з Андрієм Закревським. І, друзі, обов'язково відреагуйте на нашу бесіду коментарями, відгуками. От ви якраз згадали вже про те, що десь підвели до того, що цілком ймовірне відключення світла. Що можна очікувати далі? Тобто, як ви прогнозуєте цю ситуацію? І, можливо, ви маєте якісь нові рецепти, як людям підготуватися? Чи є зараз загалом вже навіть потреба в тому, щоб купляти генератори, десь готуватися максимально до таких відключень?
Мені дуже сподобається, ну, давайте так, перше. Відключення будуть в будь-якому випадку. Тобто, як би там не було, будуть відключення. Ми не зможемо навіть по цьому варіанту там щось відновлення даже цих станцій, ми їх не встигнемо відновити до початку опалювального сезону. Ми не в стані це зробити. Це перше. Другий момент. Лівобережна Україна Якщо не будуть зроблені додаткові перетини, бажано, щоб вони були низьковольтові, а не високовольтові. Чому це важливо? Тому що високовольтні трансформатори і лінії електромереж – це штучний, дуже високотехнологічний продукт. Він великий, в нього легше попасти, він, ну, великий настільки, що свого часу, як трансформатори ці везли минулого року, то прийшлось там десь мости розбирати, там, ви знаєте, да, там, коли там, це от історія, коли там погугліть, що заради наших трансформаторів там естакади вирівнювали, там перекривали рухи і навіть там демонтували деякі архітектурні об'єкти для того, щоб перевести цей трансформатор. А низьковольтова система, вона, грубо кажучи, лежить на складах по всіх країнах. Тобто це набагато простіше, і, ну, і робити простіше, і предмет сам менше, ну, і можна сітку якусь створювати. То от, якщо говорити про лівобережну Україну, там, якщо навіть буде відновлення, воно не відбудеться цього року, перше. Другий момент, все залежить від перетинів через Дніпро і через Київ, для того, щоб продавати електроенергію от, з правобережжя, з наших атомних електростанцій і так далі. І удари по ним будуть 100%, тому короткочасні блекаути це на лівобережжі прогнозовані, тобто вони вже будуть. От. Що робити лівобережної України? От зараз класна ініціатива, я читав на Рівненщині вчора. От мені дуже сподобалося, коли от почалася ініціатива, Волинь, Рівненщина збирають генератори, які їм не дуже зараз потрібні, от, для того, щоб передавати її в Харківську область, в Сумську область і так далі. Насправді їх достатньо у нас в Україні. Ми забезпечили, ну, от, я не знаю, я в Тернополі живу, по Тернополю біля кожної школи я бачу, стоїть свій газовий генератор, який ні разу цього року не включався. Треба робити йому технічний огляд, і треба це посилати на Харків, це треба посилати на Сумщину, посилати там, де є багатоповерхівки з централізованим опаленням. Тому що хоч частково, щоб люди могли грітися, хоча б, це неправильно грітися від електроенергії, але хоч так от підтримувати оці моменти, підтримувати роботу каналізаційних служб, щоб відкачувати багно, підтримувати водні служби і саме головне, щоб трохи це опалювати. Ну, я колись в травні 22-го року я розповідав, що як треба робити, що треба робити, коли не буде тепла. От. І тоді було цілих 11 порад, що треба робити. А зараз у мене всі поради звелися к одному. Ця порада називається спиртовий камін. От я просто використовую. І з'ясувалося, що цей спиртовий камін, тобто те, що називається біокамінами, це от настільки проста, класна, якісна Естетична, <laughs> да, навіть естетична відповідь.
Угу.
Ви, мабуть, бачили там в крутих фільмах закордонних, коли вони там приходять там, і раз загорається така стіна вогню там невеличкого, да, тобто горить там де ж це.
Так.
Оце спиртові каміни. Просто потрясаюча річ. Там для того, щоб опалити кімнату 16 квадратних метрів, от у мене така кімната, то я використовую 200 грамів спирту на годину. Тобто, от, виходить, це 1,5 кВт тепла.
Дуже цікавий рецепт, я думаю, точно він буде доречним для людей.
1,5. Це дуже цікавий, дуже класний. Тим більше, що це от мене дуже багато хейтили за те, що я даю поради для багатих, там, типу, встановлюйте сонячні панелі, купляєте систему EcoFlow, вони працюють, не треба ні кнопки нажимати, нічого, от воно працює самостійно в режимі там штучного інтелекту там, і так далі, тому подібне.
Угу. Угу.
Тобто, от, вони мене хейтили. А от, вибачте, спиртовий камін, мені вже люди прислали, як вони зробили. Вони взяли керамічний горшок, навалили туди каміння, навіть не робили з квадратної труби самого пальника, цього спиртового каміна.
Угу.
Пальник представляє собою квадратну трубу, в якій є прорізь і мінеральна вата напіхана. Ну, щоб воно не тіліпалося.
Угу.
Так вони по-інакшому поступили. Вони просто взяли оцю керамічну вазу, насипали каміння, налили туди спирта і підпалили.
Угу. Пане Андрію, наостанок, у нас дуже мало часу насправді залишається, але я від вас хочу почути тезу щодо Хмельницької АЕС, де почали будівництво двох енергоблоків за технологією Вестінхаусу.
Вот.
І
Це,
як ви бачите цю ситуацію, тобто чи є в цьому доречність і як це може врятувати загалом ситуацію?
якщо ми переможемо в цьому році, то доречність дуже велика. Нам знадобиться підвищення базової електрогенерації для відновлення нашої економіки. А от через 5-10 років це гарно запрацює і нам дуже допоможе. Ну, у нас же проблема не з базовою електрогенерацією, у нас вистачає базової електрогенерації. У нас проблема з маневровою електрогенерацією. У нас і Дніпровську ГЕС винесли, це теж було 20% маневрової потужності, які у нас є. Ну от вам відповідь. Це дуже добре, повністю підтримую, але після війни, а не зараз.
Це на перспективу. Це на перспективу і...
А не зараз.
Та.
Зараз нам треба думати, як врятувати харків'ян, тому що якщо ми їх не врятуємо, то ми здамо Харків.
Почули вас. Андрій Закревський, голова правління Асоціації «Нафта та газ України», генеральний директор нафтогазового консультаційного центру «Ньюфолк», експерт з енергетики. Спілкувалися з ним сьогодні в «Маркері подій». Пане Андрію, дякую вам за таку змістовну, конструктивну бесіду. Це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.